Всім доброго дня! Ми з дівчатами вітаємо вас на каналі Вінтажний посуд. І сьогодні в нас такий незвичний формат. У нас сьогодні все про аукціон. Про ось такі рідкісні речі, їх покажу в другій частині. А зараз про оці дівчаток і ще з ними ще є ще інші. Хочу запропонувати формат аукціону. Чому? Це трохи не моя тема, ляльки. Це величезний такий об'єм інформації, який я зараз, на жаль, ну, не можу переварити все, вивчити це питання. Тому вам буду їх показувати по номерах один, два, три, чотири, п'ять, десять. А ви мені запропонуйте, ну, наприклад, там в межах п'яти днів свою ціну, кого вона цікавить. Якщо по кожній ляльці треба буде додаткова інформація, там, де клеймо подивитися, де там, що там, що там в ній, буду все показувати тоді вже вам в особисті повідомлення. Бо, ну, знаю, що тут є, ну, от в цій, наприклад, я знайшла клеймо, де в них в інших якісь знаки, я, я не знаю, яка в них одежа рідна, яка не рідна, і що, що з ними повинно бути. Я якось, ну, не розуміюся в цьому і не дуже хочу вникати, бо особисто мене, такий маленький відступ, ляльки лякають. Я, я їх боюся. <laughs> Ну, ось якось так. Так, то давайте почнемо. Ось у нас номер один. Ну, я так розумію, що це якась не радянська. Ну, особисто в мене такої не було. Одяг в неї самошитий. Всі вони от, ну, приблизно десь там тридцять п'ять-сорок сантиметрів та трошки повище. Так, вона вся м'якенька, гумова, тіло також м'якеньке. Так, що у нас тут у неї? Тут у неї, не знаю, не знаю, не знаю. Ось, це в нас буде номер один. Очі закриваються, звуків ніяких немає. Так, номер два. Вважаю, що одежа на ній рідна, і взуття, і носочки. Все є, білизна є.
Очі. Очі закриваються чи не закриваються? Да, закриваються, але треба їх так якось принудительно відкривати, закривати. Волосся, вона тут м'якенька, руки, ноги м'якенькі, корпус, корпус твердіший. Так, тут ніякої ось такої штуки немає. Як в моїх радянських куклах була така кругла штука. Оце в нас номер два. Номер три, в якої я знайшла клеймо. Ну і я так консультувалася з пані Тетяною, підписниця моя, знаю, що вона колекціонує кукли, ляльки, то вона мені, ну, сказала, що, мабуть, ось ця просто вже потемнішала з часом і нічого з цим не можна буде зробити, що вона такої негроїдної раси не була. Ось це не знаю, чи рідне, чи самошите. Ось така лялька номер три. Номер чотири, мабуть, в самому гарнішому стані. Все в ній рідненьке. А, ні, не дуже в неї гарний стан. Ось в неї щось тут просто якась чи була подряпина, чи поріз, а може від часу. Ось така в неї сталася халепа. Очі закриваються, відкриваються, і одежа чиста. Ось цей недолік в неї на руці. Оцей також корпус твердий, все інше м'якеньке. Номер чотири. Номер п'ять. Ну, вона мені здається прям, ну, такою радянською, бо вона вся така, вся така тверда і не дуже гарна. Так, вона напівроздягнута, шапочка в неї ця рідна, бо співпадає малюнок. Ручки на місці і ось ці резинки, але щось ось ця ручка в неї гойдається, якось не стоїть на місці. От, і вона без білизни. І ще в ній ось та, ота кругла штука, що всередині. Вона там тримається, тільки якось там якийсь такий звук в неї. Ось це номер п'ять.
Ось такий рояль, ніжки на місці. Ціну за рояль також пропоную обсудити на умовах аукціону. От ці дві красуні, от прям вони такі класні кукли, але потребують реставрації. Ну, думаю, що і в домашніх умовах можна їх реставрувати. В них ось ці всередині резинки в поганому стані розтягнулися і тому вони погано тримаються. У цій нема одного черевика. З одежі на ній тільки ось цей сарафанчик, а ні, і труси є. Круга немає. Ось така вона білявонька. От не знаю, як це правильно називається. Бачите, тут у деяких волосся ось такі, а є ось такі, як, як парічком. Глазки закриваються. Гарна кукла. Має такий, ну, якийсь такий вінтажний, ну, от якось я по, якось інтуїтивно я розумію, що, мабуть, вона тут найгарніша. Так, і ось така з модними губами. Вона також вся тверда, в неї позаду є ось той круг. Все в ній ціленьке, тільки ось вона ось потребує також такої самої реставрації. І є в неї рідне взуття. Так, це в нас буде, там в нас п'ять, це буде номер шість, номер сім і номер вісім. Можливо, вона взагалі сучасна. Так, і ще окремому, окремій пропозиції набір всякого, всякого кукольного приданого. Взуття, пара і поодинокі. Шапочка, здається, можливо, і, і дитяча на, на дитину. Ось такий комплект. Платячко, точно кукольне. Щось тут на нього шили новорічне. Фартух також ляльковий, колготи.
Колготи, ось тут дірочка є. От. І ще дві речі, вони якісь такі величенькі. Можливо, це, ну, вони прям на дитину. Або, може, якийсь це був ведмідь якийсь. Ну, тобто, тут такий доволі великий об'єм. Отаке платтячко і таке. Також воно коротеньке, але широке. Це ширина його. І так, ще раз нагадую, номер шість, номер сім, номер один, два. Так і стоїть, око заплющила. Відкривай. Оп. Номер три, номер чотири і номер п'ять. Ще раз нагадую, на умовах аукціону пропонуйте мені ціну, яка вас влаштує. Я погоджуся на ту ціну, яка буде найбільшою. Розумію, що вона не буде космічною, просто, просто кому треба, кому цікаво, хто буде їй радіти. Вона знайде люблячу її родину. Чекаю ваші пропозиції на номер телефону, вказаний на екрані. І переходимо далі до огляду. І хочу поділитися з вами оглядом дійсно рідкісних речей. Вважаю, що можуть зайняти достойне місце в музеї ляльок або в приватній колекції. Ось, наприклад, як цей візочок з близнюками. Давайте розкажу детальніше. Вони тут закріплені. І коли візочок рухається, і вони рухаються. Бачите? Ручки, ніжки рухаються. Личка в них це, ну, мабуть, пап'є-маше, ручки пластмасові, візочок дерев'яний. Ось такою ручечкою вона вставляється тут в такі пази. Ось такий малюночок з усіх боків. І як зроблено знизу, за рахунок чого вони рухаються. Ось прикріплені такими тоненькими дротами. В гарному стані все збережено. Річ дуже рідкісна.
На просторах інтернету просто одиниці такі бачила. І, наприклад, на сайті Віоліті в проданих бачила тільки одну продану в дев'ятнадцятому році. От, вона буде розміщена на сайті Віоліті на аукціоні для колекціонерів, щоб досягти своєї якоїсь максимальної ціни, бо річ дуже рідкісна. От, а Дід Мороз і Снігуронька вже розміщені на сайті. Завтра, сьогодні в нас дев'ятнадцяте листопада, а двадцятого там стоїть кінець аукціону. На даний час, на момент зйомки, ставки досягли двох тисяч гривень, але це, ну, це для них ні про що. Особливо для Снігуроньки. Це в неї личко пап'є-маше, тут є трохи дефект на носику і на верхній губі. Є етикетка «Артіль двадцятого з'їзду, Дніпропетровськ, Снігуронька, п'ятдесят дев'ятий рік. Вона двадцять вісім сантиметрів висотою, трохи брудненька, але все ціле. Так, от і до неї дідусь не підпоясаний, от зверніть увагу, така в нього шуба, і е, борода в нього як вітром її рухає, підіймає. На ніжках тут стоїть якась незрозуміла дата. Ну, це не, це не рік виробництва, це кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Чому? Чому двадцять два? Не знаю, двадцять сьоме травня. Так що, кому цікаво буде спостерігати за розвитком подій аукціонних, то надам посилання в особисті повідомлення в Телеграмі. А також для тих, хто мене тут перше на мене потрапив, потрапив, скажу, що я займаюся продажем вінтажного посуду, ну і ось таких цікавих речей, які ще мені попадаються. Посилання в першому коментарі на телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Також запрошую всіх відреагувати якось на це відео. Всім дякую за увагу, до побачення, гарного дня!